Всім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати ніжний вершковий чизкейк Сан Себастьян. Це іспанський десерт, який готується при високій температурі. Тому із-за його загорілої карамельної корочки його ще називають жжоним чизкейком. Для приготування потрібно шістсот грамів вершкового сиру, сто тридцять грамів цукру, чотири яйця, щіпка солі, тридцять грамів кукурудзяного крахмалю, чотириста мілілітрів жирних вершків тридцять три відсотки, одна столова ложка лимонного соку за бажанням, ванільний цукор. В посуд для збивання кладу вершковий сир і цукор, ванільний цукор або ванільна есенція, щіпка солі. Перемішую не дуже довго. Поступово добавляю яйця. Крахмал вливаю трохи вершків і перемішую, треба постаратися, щоб не було комочків. Вливаю в творожну масу, знов перемішую і вливаю вершки, які залишились. Знову перемішую до однородного стану і додаю одну столову ложку лимонного соку, але це за бажанням. Випікати буду в ось такому кільці діаметр двадцять сантиметрів. Всередину простелю бумагу для випікання, обов'язково силіконізовану, щоб добре можна було потім її відділити від чизкейка. Так як у мене кільце без дна, я його відразу поставила на тверду основу. Виливаю тісто і ставлю в розігріту духовку. Випікати буду до карамельної корочки зверху при температурі сто двадцять градусів. Під час випікання чизкейк добре підіймається, але в процесі охолодження він опуститься. Подивіться, який він ще м'який. Різати його ще не можна. В мене ніч чизкейк провів в холодильнику, стабілізувався, дуже добре відстає від пергамента. Добре ріжеться. Однорідна текстура, ніжний вершковий смак. Неймовірно смачний, особливо з чашечкою кави. Обов'язково приготуйте, не бійтеся експериментувати. До зустрічі!